З корабля на бал, чи точніше з весілля під варту. У Луцьку обрали запобіжний захід підозрюваним у організації схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Нагадаємо, днями біля Луцького РАЦСу правоохоронці гучно затримували ймовірних організаторів. Схема полягала в укладанні шлюбу з жінкою з групою інвалідності. Далі ж горе-чоловік їхав шукати кращої долі за горизонт, а з новоспеченою дружиною подавав на розлучення. Ціна такого кохання – двадцять п'ять тисяч доларів.
А чому ви затримали?
Ну, ви не можете зараз, розумієте? Ви зараз розкриєте таємницю слідства. Всі будуть розказувати. Чуєте? Ви зараз розкриєте таємницю слідства.
Сьогодні ж двоє фігурантів у суді. Слідство вважає, що підозрюваних слід взяти під варту, бо ж ніби можуть знищити докази у справі, переховуватись від органів досудового розслідування, а то й взагалі залишити країну.
Розуміючи складнощі у перетині державного кордону, зокрема дію обмежень щодо виїзду військовозобов'язаних громадян, вирішив організувати і здійснити незаконне переправлення військовозобов'язаних осіб через державний кордон шляхом попереднього укладення фактичного шлюбу з донькою інваліда. Може вживати заходів або знищити, спотворити чи сховати будь-яку річ. Пунктом третім частини першої статті сто сімдесят сьомої, а саме те, що він може вступати у позапроцесуальні відносини зі свідками. Крім цього, з метою створення отриманих фактичних даних під час проведення досудового розслідування та уникнення кримінальної відповідальності підозрюваних законно впливати на іншого підозрюваного, оскільки даний злочин вчинений за попередньою змовою групою осіб із його донькою.
Підозрювані – батько та донька з Полтавщини. Чуємо, ніби схему провернули не вперше. Попередній шлюб обійшовся горе нареченому дешевше – у десять тисяч зелених. Оголошення для охочих розміщували в інтернеті. Сам же татусь пояснює, то, мовляв, такі заробітки, аби доньку лікувати. Ну, чи аби було жити за що.
Оголошення хто розмістив?
Е, Ми розмістили оголошення.
Оголошення про що розмістив?
Е, Ну, що інвалід другої групи, м, про шлюб з інвалідом другої групи.
Що?
Е, Ну так, там, там, там.
То з якою метою ви це оголошення розміщали? Щоб лікувати доньку?
Да.
Ага. То чого ж ви тоді іншого змісту не розмістили оголошення?
Ну, ми вважали, що цього достатньо. У нас, розумієте, яка, яка с- система. Дочка е, не- нема чим лікувати, дружина теж інвалід, тільки без інвалідності, теж ногами не ходить. Ця менша дочка теж, в неї є кровотечі постійні, там вона, ну, вона там і лікується, от, у неї ці ж приступи е, пос- е, постійні, от, вона може так от, ну, коротше, в общем, да. Я теж, я ніде не працюю, фактично на...
А чого ж ви не працюєте ніде?
А?
Скажіть, чого ви ніде не працюєте?
Ну, мені шістдесят чотири, ось шістдесят четвертий рік, в мене гіпертонія, в мене сахар, цукровий діабет, мене ніхто на роботу не бере.
І що? Ну, послухайте, я думаю, в ЖЕК зараз замітати беруть любих.
Зараз проблема взагалі є з людьми, щоб хтось працював.
Чоловік додає, мовляв, не знав про те, що це незаконно. Фактично, укладали таку собі бізнес-угоду, де одному пільги, а іншому кошти.
А ваша донька, вона е, дієздатна?
Е, ну, н- не зовсім.
Не дієздатна.
Ну, я- як би сказати, вона у неї так.
Ну ви хоч в неї щось питали, чи от ви, от, ну не знаю, як це навіть назвати. Ви вирішуєте її долю, торгуєте документами тими. Ну як це?
Ні.
А як?
<clears throat> Ні.
Як це ви?
Розумієте, е, ідея була, от сама ідея була, це, ну, ну, на, наша була сімейна, ну, фактично я був цього, як, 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 як вилічити ту доньку, ну як?
Чия це ідея була? Чия? Угу.
От, і мені посовітувала, каже, ти шукаєш кошти, шукаєш кошти, от дивись, зайди на сайт, от, там інвалід.
Угу. То що, так лікування подорожчало з десяти на двадцять п'ять?
Ні, е, у нас був, була домовленість, ну там не двадцять п'ять, там двадцять.
А як? Угу.
Це потім уже ця людина каже, давайте я дам ще більше два, ще, ще п'ять зверху дам. А у нас була домовленість, що якщо там на протязі п'яти років е, він подає там на розлучення, от, то ми не, ну, не віддаємо кошти. Якщо ми подаємо, от, ми йому віддаємо десять тисяч назад. У нас була така домовленість. Ну, так по порядку ми. І все. І я цьому теж сказав, кажу, от така сума, якщо хочеш, ну мені треба десять тисяч людині віддати. Бо тому що ну домовленість, все, ми домовилися так, все, ми ж не аферісти.
Угу.
Попри усі виправдання, суд таки відправив чоловіка під варту на шістдесят діб з правом внесення застави. Далі ж вирішували долю спільниці, молодшої доньки чоловіка. Жінка у залі суду розповідає про незаконну діяльність ні сном, ні духом. То, мовляв, батькові справи, а вона тут ні до чого.
Бо я не вчиняла нічого такого. Я не знала, що це ну, що взагалі відбувається.
Хто розміщав оголошення в інтернеті?
Батько.
Не ви? А він каже, що це ви. Оголошення розміщали, а далі мову вів він з клієнтами.
Він, він вів мову і оголошення, ну, оголошення також він розміщав.
Угу. То ви не причетні до того. Угу. А чого приїхали сюди, з Полтавської області?
Бо, бо в нього тиск і цукор високий був напередодні. Він сказав, що я не, не можу сам керувати, ну як керую.
Добре, яка мета поїздки була? Чому ви їхали сюди?
Ми просто їхали з сім'єю, бо тато казав, що в нас тут справи.
Поки жінка переконує, що за всім стоїть тато, сам же чоловік повідомив, допомагала розміщувати оголошення в мережі саме донька. Переконувала, просила та навіть втрачала свідомість. Проте суд не переконала.
Я дуже прошу вас. Я не знаю, як правильно сказати, мені дуже погано зараз. Я дуже прошу вас.
Я не знаю, як це правда, що так стало. Я б ніколи не їхала, якби знала, що.
На коліна будете ставати перед своєю сестрою, розумієте?
Я,
Не тут не треба, і перед Богом ставайте на коліна, а тут не потрібно цього робити.
я дуже вас прошу, я правда не знала цього всього. Я.
Зрештою, підозрювану відправляють також під варту з правом внесення застави. Тож найближчі два місяці жінка перебуватиме у слідчому ізоляторі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.